Доброго ранку! Сьогодні пограємо з тобою та з геометричними фігурами. Перша гра «Назви фігуру». Правила дуже прості. Тобі потрібно вгадати та назвати геометричну фігуру. Починаємо гру. Назви фігуру. Молодець. Круг. Назви фігуру. Молодець. Це квадрат. Назви фігуру. Молодець. Це трикутник. Назви фігуру. Молодець. Це ромб. Назви фігуру. Молодець. Це прямокутник. Граємо далі. Наступна гра «Яка фігура зникла?». Тобі потрібно запам'ятати геометричні фігури, а потім сказати, яка фігура зникла. 1, 2, 3. Гру почни. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Молодець. Квадрат. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Молодець. Трикутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Молодець. Круг. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Молодець. Прямокутник. Сьогодні ти молодець. До побачення, до нових зустрічей!